Святкуємо з вами свято Стрітення Господнього, коли його приносить Діва Марія до святого храму і приймає на руки праведний Симеон як представник старого заповіту, того, що буде нести нам новий заповіт. І ця зустріч заповітів, власне, мається на увазі, коли ми говоримо слово стрітення. І праведний Симеон, який мав обітницю, що не побачить смерті, поки не побачить Сина Божого, який прийде врятувати світ і принести світло на просвітлення народу. Він, беручи на руки його, промовляє дивну молитву, що ми її на кожній вечірній повторюємо: нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм, заспокоєним, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти для всіх людей, світло на просвітлене народу. Коли побачиш таке, що він побачив, можна піти із цього життя заспокоєним. Треба вдуматись. Є такі події в історичному процесі, є такі події в священній історії, які мають наслідки незворотні, назад же повороту немає. І саме тоді, коли відбуваються подібні події, хтось із нас може таки спокійно піти з життя, бо бачили очі мої спасіння Твоє, бо бачили світло на откровення народам. Те, що приготував ти для всіх людей, побачив я вже, ще не здійсненим, незвершеним, безумовно. Тільки початок, тільки первень, тільки те, що зароджується, але воно вже зародилося, воно вже пагони свої починає посилати. І це незворотній процес. Це станеться. Чи буду я живий, чи не буду я живий, це станеться. І нам дуже важливо долучитися серцем і думками, всією душею. До цієї думки ми можемо засвідчити, що долучаємося до такого. Бо відбуваються часом такі історичні події, які мають незворотній характер. І можна спокійно піти з життя. Це не означає, що далі все буде просто, легко і безпроблемно. Навпаки, що далі говорить праведний Симеон? Він каже, і тобі, Діві Марії, і тобі меч душу пройме. Тобто чекає і страждання, і втрата. І найстрашніше, що може бути в людини, бачити сина свого на хресті, пройде меч твою душу. І з'явиться той, хто буде приводом для сперечання. І хтось підноситься, а хтось падає. Але та рана, яку ти здобудеш, навчить тебе бачити в серцях людей, читати серця людські. І, значить, надавати їм таку допомогу, яку іншим способом надати неможливо. Спочатку треба прочитати те, що є в тих серцях. Попереду Голгофа. Після того, що після, після явлення Спасителя в світі немовляткам уже можна спокійно помирати, але попереду Голгофа. Попереду сперечання, піднесення і падіння. Попереду труднощі і страждання. І можна спокійно померти. Але треба знати, що ані тим, що прийшов Спаситель у світ, ані тим, що я помер, ніщо не скінчилося, все тільки на початку. Все розгортається вперед. Ми бачимо цю стрілу історії, яка йде вперед, несеться, летить вперед. І нам треба розуміти, це страждання, це сперечання, це біль. Але той, кого меч душу робив, у нього відкриваються очі. І знову ми таких людей бачимо. І поряд із собою бачимо.
І починають вони читати в душах і в серцях. І це стає запорукою того, що зміниться світ. І отримаємо ми спасіння. І через те, що не одразу все гарно, не одразу все відбувається, впадати у відчай і скрушуватись. Бо і пророк Симеон, праведний Симеон, так і сказав, так вас чекає дуже багато чого. Але те, що нас чекає, що нам прийдеться ще прийняти і тілом, і душею, це те, що розкриває наші очі, розкриває наші серця. І коли зможе хтось читати в них, він надасть нам допомогу. Хто, хто страждає, той отримує ці дари, бачити, читати, любити. Вже ніколи нічого не боятися. Амінь.